Хотіла ам, сказати, що на другому уроці зараз, тобто ми з вами будемо розглядати таку тему, як площа многокутника, площа прямокутника. І так, а, запишіть, будь ласка, такий підзаголовок. Просто перепишіть тему параграфу двадцятого. Поняття площі многокутника, площа прямокутника. Ну, хотіла сказати, що з поняттям площі ви дійсно зустрічаєтесь а, досить часто. Там вам треба знайти площу, наприклад, квартири, площу земельної ділянки, площу стола, там, площу а, дверей, там багато чого. Так? Тобто а, поняття площі використовується в житті досить часто. Давайте з'ясуємо, що ми будемо називати площею многокутника. Таке означення і три властивості, які ще а, іноді називають аксіоми площі. І так, означення. Перепишіть його, будь ласка, але давайте спочатку його прочитаємо. Площею многокутника називають додатню величину, яка має такі властивості. Перша властивість. Рівні многокутники мають рівні площі. Якщо многокутник складено з кількох многокутників, то його площа дорівнює сумі площ частин, на які він а, ділиться, ну, сумі його площ. Тобто, наприклад, е, якщо в мене є якийсь такий п'ятикутник, я можу його розбити на три трикутники, і площа всього п'ятикутника буде дорівнювати сумі ось ці- площі цього трикутника, цього і цього. Тобто площа трикутника складається а, з суми площ його частин, ось так можна сказати. І третє, за одиницю виміру площу беруть одиничний квадратик зі стороною, яка дорівнює одиниці виміру. Тобто, якщо ми вимірюємо площу яких малень- е, якихось м- маленьких фігур, ми беремо, наприклад, один сантиметр. Площа такого квадрату вважається рівною один сантиметр квадратний. Так? І далі ми дивимося, скільки разів цей квадратик вміщується в нашу фігуру. Тобто ми а, вимірюємо, якщо там метр, то метр квадратний, якщо міліметр, міліметр квадратний. І так, запишіть, будь ласка, це означення і ці три пункти, які ми ще називаємо аксіоми вимірювання площі. Перепишіть його в свій зошит. Я буду диктувати. Означення. Площею многокутника називають додатню величину, яка має такі властивості. Так, ще раз, площею многокутника називають додатню величину, яка має такі властивості. Перше, <clears throat> перша властивість. Рівні многокутники мають рівні площі. Рівні многокутники мають рівні площі. Друга властивість. Якщо многокутник складено з кількох многокутників, то його площа дорівнює сумі площ цих многокутників. То його площа дорівнює сумі площ цих многокутників. І третє, за одиницю виміру площі беруть одиничний квадрат, кома, тобто квадрат зі стороною, яка дорівнює одиниці виміру довжини. І давайте ми ще запишемо ось таке означення. Виміряти площу многокутника означає порівняти його площу з площею одиничного квадрату. Ось таке, таку фразу ще напишемо. Виміряти площу прямоку- многокутника означає порівняти його площу з площею одиничного квадрату. Виміряти площу многокутника означає порівняти його площу з площею одиничного квадрату. В результаті отримують, це не треба писати, числове значення площі, яке показує, у скільки разів площа даного многокутника більше або менше від площі одиничного квадрату. Записали, діти?
Ні, почекайте.
Дописуйте. І так, є?
Ось ви такі невеселі. Втомилися на фізкультурі?
У нас її не було.
Не було? А чому не було? А, тривога була, так.
Ні, нам не сказали, до, до цього не було тривоги.
Так, діти, можна це стирати?
Думаю, так.
Так.
Хто не встиг, там потім допише. Тепер дивіться. Е, Ну, ось як виміряти таку фігуру. Ми бачимо, що тут ціла кількість одиничних квадратиків вміщується в цю фігуру. Наприклад, площа цієї фігури буде раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять сантиметрів квадратних. Якщо ми вважаємо сторону такого квадратика один квадратний сантиметр, так? А тепер подивіться, як же знайти площу прямокутника. Ну, з формулою площі а, ви знайомі а, давно. А, Ми беремо, розбиваємо сторону прямокутника на P частин, другу сторону на Q частин і ділимо його на одиничні такі квадратики. Кожна частина дорівнює одиничці. І тому спільна кількість квадратиків це буде P помножити на Q, тому площа прямокутника а, вимірюється за формулою А помножити на B. І так, давайте запишемо таку теорему. Теорема двадцять точка один. Площа прямокутника дорівнює добутку довжин його сусідніх сторін. Нижче, будь ласка, намалюйте прямокутник. Нехай довжини його сусідніх сторін А і Б, і площа прямокутника обчислюється за відомою вам формулою А помножити на Б. Коли А і Б натуральні числа, це не важко довести. Коли А і Б це в нас раціональні числа, то це буде трошки а, складніше, але такий спосіб доведення існує. Він є в вашому підручнику, він такий досить складний для а, м, розуміння. Ми не будемо зараз його розбирати, бо ми просто не встигаємо. Так, якщо ви фу- записали теорему, встигли чи не встигли? Площа прямокутника дорівнює добутку довжин його сусідніх сторін.
Так.
Ну і а, давайте ще запишемо таке означення. Многокутники, які мають рівні площі, називають рівновеликими. Може, ви таке поняття чули вже? Тобто рівновеликі фігури – це не рівні фігури, а ті, які мають рівні площі. І так, запишіть таке означення. Многокутники, які мають рівні площі, називають рівновеликими. І так, є?
Так.
Записала означення. Тепер давайте перейдемо в режим дошки і запишемо деякі ще такі корисні речі. Ну, по-перше, а, давайте з'ясуємо, чому дорівнює площа квадрату. Напишіть такий заголовок: площа квадрату. Так як квадрат – це частковий випадок прямокутника, можна вважати, що квадрат – це прямокутник, у якого всі сторони рівні. То а, площа квадрату виводиться з формули площі прямокутника. Це буде А помножити на А. Да? Ми цю формулу теж вивчали з вами колись ще в п'ятому класі. Або ми кажемо, що це буде А в квадраті. Це формула для обчислення площі квадрату. Не плутати з формулою периметра квадрату. І так, це в нас площа квадрату. Так, ну і що хотіла нагадати, периметр квадрату позначається літерою P, і периметр квадрату – це чотири помножити на А. Теж собі можете нагадати. Це периметр квадрату. Так, і ще хотіла нагадати таку формулу, як довжина діагоналі квадрату. Якщо в мене в квадраті провести діагональ, коли ми почали вивчати теорему Піфагора, ми з вами довели таку важливу формулу, що діагональ квадрату в корінь з двох разів більше за сторону. Тому якщо я діагональ квадрату позначаю літерою D маленьке, то діагональ квадрату – це буде сторона помножена на корінь з двох. Можете теж підписати, що це за формула. Це формула довжини Довжина діагоналі квадрату. Тому, щоб вивести, знаючи діагональ квадрату, довжину сторони, треба діагональ навпаки поділити на корінь з двох. Запам'ятайте таку формулу, що діагональ квадрата в корінь з двох разів більше за його сторону. А тому сторона в корінь з двох разів менша. Це, можна так сказати, сторона квадрата через діагональ. Сторона квадрата через діагональ. Так, ну і давайте тепер попрацюємо з задачами. Давайте почнемо з квадрату. Нехай в нас є квадрат. І так, намалюйте, будь ласка, квадрат А Б С Д. Проведіть в ньому діагональ, ну, нехай Б Д. І нехай діагональ буде дорівнювати десять коренів з двох сантиметрів. Треба знайти площу. І так, запишемо умову. Дано А Б С Д, це в нас квадрат. Б Д дорівнює десять коренів з двох. А, і треба знайти площу С А Б С Д. Так, ну дуже проста задача. М- Ми пишемо нижче розв'язання. В мене немає місця нижче, я буду писати поруч. Так, коли ми а, розв'язуємо задачі на е, площі, спочатку пишеться формула. Ми повинні знати, що нам треба знати, щоб знайти площу. Так як площа квадрату – це сторона в квадраті, будь-яку сторону можна взяти. Ну, наприклад, пишемо А Б в квадраті, так? Ну і тепер треба знайти сторону. А яка в нас є формула? Як в нас діагональ пов'язана зі стороною? Ось вище ці формули в нас написані, так? А, <clears throat> Так, діагональ – це в нас сторона помножена на корінь з двох, можете собі нагадати цю формулу. Тому сторона – це буде діагональ поділена на корінь з двох. І так,
А це де це діагональ, так?
да, де це діагональ? І тому ми десять коренів з двох ділимо на корінь з двох, це буде просто число десять. Тобто сторона квадрату в нас десять сантиметрів. Ну, і тут можете пояснити, тире – це в нас будь-яка сторона, наприклад, А Б. І так як формулу ми вже записали, тому площа буде десять помножити на десять. Ну, десять в квадраті це буде сто сантиметрів квадратних. Площа вимірюється в квадратних одиницях, сантиметрах, метрах, дециметрах. І так, пишемо відповідь сто сантиметрів квадратних. Так, немає запитань?
Ні.
Так, рухаємось далі. Номер два. Можна стирати?
Ні.
Давайте я вище напишу. Теж нехай в нас є квадрат.
Все, можна.
Можна? Так. Ну, давайте тут десь. Номер два. Нехай в нас є квадрат. А, Б, С, Д. Це у нас квадрат. А, Б, С, Д. Квадрат. Нехай периметр квадрату дорівнює шість, о, шістнадцять коренів з двох сантиметрів, а треба знайти площу S, А, Б, С, Д, знак питання. Ну, теж задача дуже проста, сантиметрів квадратних. Бо площа квадрату – це сторона в квадраті. Так? Значить, пишемо цю формулу. Розв'язання. І так, S, А, Б, С, Д. Можна писати не тільки А Б в квадраті. Ну, давайте напишемо А Б в квадраті. Можна писати А маленьке в квадраті. Це те ж саме. А тепер скажіть мені, будь ласка, або ось так, що так, що так, вірно. Як, знаючи сторону, навпаки, знаючи периметр, знайти сторону? Як, знаючи діагональ, знайти сторону, ми тільки що обговорювали. А як, знаючи периметр, знайти сторону? Що треба зробити з периметром? Дуже проста задача.
Помножити на чотири.
Поділити на чотири. Тобто, дивіться, периметр – це сторона помножена на чотири, а ви навпаки сторону шукаєте. Тобто сторона – це невідомий множник, тому щоб знайти сторону, периметр треба не помножити, а поділити на чотири, так? І тому ви шістнадцять коренів з двох ділите на чотири. Скільки це буде? шістнадцять на чотири – це чотири кореня з двох. Це ваша сторона квадрату. Ну і тепер знаходимо площу. Площа А Б С Д Це буде чотири кореня з двох в квадраті. <clears throat> І це буде шістнадцять помножити на два. І це буде тридцять два сантиметри квадратні. Немає запитань. Відповідь тридцять два сантиметри квадратні. Так, ну і давайте ще розв'яжемо таку задачку. Нехай в нас можна стирати, діти?
Так.
Так, номер три. Візьмемо прямокутник. Намалюйте прямокутник і проведіть в ньому діагональ. Так, проставимо літери А, Б, С, Д. І так, дано. А, Б, С, Д – це в нас прямокутник. Пам'ятаєте, ми ось так скорочували. Нехай діагональ прямокутника дорівнює дванадцять сантиметрів, А С дорівнює дванадцяти сантиметрам і утворює з меншою стороною кут шістдесят градусів. Тобто кут Б А С шістдесят градусів. А треба знайти площу прямокутника. Знайти С А Б С Д. І так, розв'язання. Ну і згадаємо, за якою формулою ми можемо знайти площу прямокутника. Ми знаємо її ще з початкової школи, це добуток двох а, сусідніх сторін. Ну, наприклад, А Б і Б С, так? Нерівні сторіни. Так, ну і тепер е, ми розуміємо, що нам ні е, ані А Б, ані Б С невідомо, але з трикутника А Б С, який є прямокутним, діти, треба писати. Ось деякі на контрольній це не писали, я не знижувала бали. Але далі, мабуть, буду знижувати. В п'ятій задачі треба було дв- два трикутники розглядати. Деякі про це взагалі не писали. З трикутника А Б С, кут Б дев'яносто градусів, ви знаходите два катети. Як знайти катет Б С і катет А Б? Ну, катети завжди шукаються якою дією? Множенням. Ну, і в тому і в другому випадку вам відомо А С. А С – це що? Скаже мені Наташа. А С – це катет, гіпотенуза, що це?
А це?
Угу.
Так, А це це зараз.
М, так. Це гіпотенуза.
Так, тобто ми шукаємо а, катети через гіпотенузу. На що ми можемо множити? Там, де є гіпотенуза, н- немає ані синуса, ані косинуса, тому множи... О, навпаки, ані тангенса, ані котангенса. Тому ми можемо множити або на синус, або на косинус. Як з- з'ясувати на що? А Б це який катет?
Це прилеглий, а Б це протилежний.
Прилеглий, приставка при, так, а, значить буде приставка ко. Тобто тут буде косинус кута А, а там протилежний, тому синус кута А. Множимо на синус косинус. Ну і тепер підставляємо дані дванадцять, косинус шістдесят за таблицею це одна друга.
Одна друга.
дванадцять і два скорочується, буде шість, це буде шість сантиметрів. Так, А це, А це
Тут одна друга.
дванадцять, а тут о, синус шістдесят це корінь з трьох на два. дванадцять, два скорочується, буде шість коренів з трьох. Так, добре, і тепер знаходимо площу S А Б С Д. Це буде А Б помножене на Б С. Тобто це буде шість помножене на шість коренів з трьох. Що це буде? шість на шість це буде тридцять шість коренів з трьох сантиметрів квадратних. І відповідь буде в нас тридцять шість коренів з трьох сантиметрів квадратних. Це є площа нашого прямокутника. Ну і давайте ще а, розглянемо таку задачу. А, Квадрат зі стороною дванадцять сантиметрів і прямокутник, одна зі сторін якого вісім, рівновеликий. Це з вашого підручника номер шістсот сімдесят. Так, тобто у нас є пе- е, квадрат, ой, ні, це шістсот шістдесят дев'ятий, вибачте. шістсот шістдесят дев'ятий. Намалюйте, будь ласка, прямокутник і квадрат, що означає, що вони рівновеликі, тобто площі в них однакові. І так, давайте тут напишемо А, Б, С, Д, а тут якісь інші літери К, М, Н, П. І там позначимо, що це квадрат ось так, а тут просто прямокутник. Так, квадрат має сторону дванадцять сантиметрів, а в прямокутнику одна з сторін вісім, а треба знайти периметр даного прямокутника, тобто треба ще одну а, сусідню сторону знайти, якщо вони рівно великі. Ну, по-перше, запишемо в дану, що А Б С Д – це прямокутник, К М Н П квадрат.
Тепер як позначити, що вони рівно великі? Площа А Б С Д дорівнює площі К М Н П. Так, К М це в нас дванадцять сантиметрів, А Б це в нас вісім сантиметрів, а треба знайти периметр А Б С Д. Тобто треба знати хоча б ще одну сторону, наприклад, Б С. Периметр А Б С Д теж можемо почати з чого? З формули, так? Тобто, чому дорівнює периметр? Розв'язання. Периметр прямокутника, ну, якщо ми кажемо в даному випадку А Б С Д, то давайте писати не А маленьке, Б маленьке, а довжини сторін. А Б плюс, ну, наприклад, А Д, так? Нам треба А Д знайти. Це два помножене на суму двох сусідніх сторін. Тепер дивіться, що нам дає той факт, що вони рівно великі. Я ж можу знайти площу квадрату, бо я знаю сторону, так? Це буде, ну, наприклад, ка ем в квадраті, це буде дванадцять в квадраті, це буде сто сорок чотири сантиметри квадратних. Але так як площі рівні, тому і площа А Б С Д буде така ж сама. Площа А Б С Д, це в нас теж буде сто сорок чотири сантиметри квадратних. Тепер дивіться, дуже часто в темі площі ми будемо використовувати площу для обчислення чогось іншого. Тобто, якщо нам відома площа, ми з формули площі можемо виразити якийсь компонент. В даному випадку площа А Б С Д це А Б помножене на А Д. Тепер дивіться, що ми тут знаємо. Площу вже знаємо, А Б знаємо, тому зможемо знайти А Д як невідомий множник. Тобто площу С А Б С Д ми поділимо на А Б. Це буде сто сорок чотири поділити на вісім. Беремо по одному, шістдесят чотири по вісім, вісімнадцять буде. Ну і все, тепер знаходимо периметр. Периметр А Б С Д. Це буде два помножити на вісім плюс вісімнадцять. Це двадцять шість помножити на два. І це буде п'ятдесят два сантиметри. Відповідь п'ятдесят два сантиметри. Так, тепер що ви берете на дім? На дім ви візьмете такі задачі. Це будуть задачі, у нас було два уроки, дві різні теми. Так, я стираю, так?
І так, домашнє завдання. Сходинки. Другий варіант. Ви берете а, номер двісті п'ятдесят сім, а, так, двісті шістдесят, двісті шістдесят два перший, двісті шістдесят третій, двісті шістдесят шостий. І ще з підручника, бо в сходинках не все є, м, номер шістсот сорок восьмий, обов'язково зробіть, і шістсот п'ятдесятий перший. І шістсот п'ятдесят, ну, добре, досить. Там вони дуже прості. Ось таке домашнє завдання на п'ятницю. Так, вам гарного дня, без тривог. До зустрічі у четвер.
Гарного дня, до побачення.
Побачення. Бачення.
Спасибі за урок. До, до побачення.
До побачення.